Компанія Електромотор, акумулятор Фелісія, топ продажу на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, що, робимо суперціну тридцять шість. Це топ ціна. Краще. У нас дуже багато цих батарей. Розпродаємо це, ну, по сравненню з Део, вони в рази дешевше зробили ми їх. Є в наявності до, ну, багато є в наявності. Значить, що по ним? По ним? По ним, по ним. Так, є якось відео, як виглядає. Давайте посмотрим. Ні, це у нас, я так понимаю, сайт.
Балансираната чревна флора е важна за здравето. Добави Активия към ежедневния си режим с милиарди пробиотични.
Так, дивимось чуть рекламки. Ну, такий білий корпус, on-off, індикація уровня заряда. Felicity дуже класно. Моделі дуже гарно продаються, вони дешевші, ніж Daewoo. Часто у нас ми продаємо п'ять, шість, вісім кіловат у нас йдуть Daewoo, і ми комплектуємо именно цими Felicity. Зараз дали супер ціну, не нам може бути більше, але дуже багато продаємо і дуже радимо ці
Літій залізофосфатна акумуляторна батарея Felicity Lux E сорок вісім сто.
акумулятори.
Це дуже гарне, надійне і недороге джерело енергії для сонячних інверторів. Ця батарея складається із шістнадцяти послідовно з'єднаних комірок. Вона має напругу п'ятдесят один і два вольта і має ємність сто ампер годин.
Ну, в общем, Felicity це е, дуже гарна компанія, дуже гарний бренд. То, якщо є бажання отримати нормальну ціну, то пишіть Viber. Внутрі товару буде це наше невеличке відео. Viber нуль шість три чотири два шість десять десять. Поспілкувалися, якщо зможемо, то зробимо вам гарну ціну. В общем, звертайтеся до компанії Електромотор.